Колеги, ми продовжуємо наші брифінги. І зі станом готовності наших навчальних закладів до нового навчального року вас ознайомить міністр освіти і науки, молоді і спорту Дмитро Володимирович Табачник. Спочатку інформація, далі ваше питання.
Добрий день, шановні колеги. Про стан готовності системи освіти до нового навчального року вже говорив на початку засідання прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Єдине, де я дозволив би собі уточнити інформацію, яку надавав прем'єр-міністр, 4,5 мільйони підручників для учнів перших класів, видруковані по державному замовленню і до 15 серпня доставлені до всіх школ. Прем'єр-міністр вже сказав, що було капітально відремонтовано і збудовано 2,5 тисячі приміщень загальноосвітніх навчальних закладів, а ще 17 тисяч приміщень шкіл зазнали поточного ремонту. Якщо говорити про підручники, це дійсно рекордний рік. 4,5 мільйони для першого класу до 15 вересня, до 15 серпня доставлено до шкіл, до 22 серпня майже 2 мільйони підручників для 11 класу. І хотів би звернути увагу, що повністю замовлення всіх шкіл виконано в реальному вимірі, тобто так, як відбувається, якою мовою навчання. Крім того, хотів би сказати ще одне. У нас продовжуються високі темпи підготовки і розвитку дошкільної освіти. Якщо в 2009 році у нас 53% дітей з 3 до 6 років були охоплені дошкільною освітою і 61% на початку роботи цього уряду, то зараз, за даними Держстату, у нас 87% дітей з 3 до 6 років мають можливість відвідувати дошкільні установи. Якщо говорити про охоплення дошкільною освітою п'ятирічок, то цифра відповідає найкращим європейським стандартам 99,8%, а в 20 регіонах забезпечено 100% місць в дошкільних установах для п'ятирічок. Якщо говорити про загальний рівень охоплення 87%, він теж непоганий, тому що Євросоюз рекомендує країнам Старої Європи відсоток від 80 до 85. Нам вдалося зберегти і підготувати до нового навчального року і систему позашкільної освіти. Вона навіть трошки приросла за цей рік на 5 установ. Зараз 1500 установ позашкільної освіти. Це центри дитячої творчості, естетичної, художньої, юних натуралістів і таке інше. Немає такої проблеми другий рік поспіль в освіті, як наявність вакансій в школах. Школи повністю укомплектовані. Ну і саме головне, що в цьому році з 1 Вересня починається реалізація нових державних стандартів, що, власне кажучи, є основою модернізації освіти і основою реформ. Все інше, так би мовити, це організаційні заходи, створення матеріальної бази і косметика. В чому революційність нових державних стандартів, які, скажімо, Комісія Ради Європи назвала лінгвістичною революцією? В тому, що з 1 вересня всі діти почнуть вивчати з першого класу іноземну мову. І для цього створені необхідні умови, є вчителі, є заробітна плата. Там, де вчителі початкових класів можуть здійснювати самі, підготовлені за педагогічним напрямком, який є в університетах, початкова школа іноземної мови, там, де ні, будуть долучатися вчителі з іноземної мови. Це перше. Друге. За новим стандартом вивчення інформатики почнеться тепер з другого класу, а не як раніше з дев'ятого. Це відповідає викликам часу. Третє. Всі школи України, починаючи з 1 вересня наступного року, почнуть з 5 класу вивчати другу іноземну мову. Крім того, ми вперше виконали вимоги закону, і тепер у нас в усіх школах, в усіх класах буде 3 години фізичної культури. Крім того, на тиждень. Крім того, новий державний стандарт також вимагає, що в початковій школі з 1 по 4 клас на будь-якому уроці буде 2 фізичні паузи, дві такі короткочасні розминки. Уроки всі в початковій школі відповідно до медичних рекомендацій в першому-другому класі будуть 40 хвилин. Ну і багато можна говорити про те, що усунуто дублювання програми, таке інше. Я думаю, що ці державні стандарти, вони відповідають самому головному. По-перше, підвищенню якості освіти, по-друге, вони побудовані на здоров'я збережуючих технологіях. Якщо говорити про матеріальну базу освіти, то в принципі вона готова. І ще раз дозволю собі сказати про таку буденну, але для нас дуже важливу тему, яка також обговорювалась на розширеному засіданні уряду. Ви знаєте, було багато скептиків, казали, що хрестовий похід за дошкільні установи, там, ну це, так би мовити, чергова піар-акція. Так от хочу сказати, що за час роботи цього уряду в країні стало на 650 дошкільних закладів, простіше кажучи, дитячих садочків більше. І лише в першому півріччі 2012 року поновили свою роботу 199 дошкільних закладів, що загалом дало 171,5 тисяч місць в дитячих садочках більше, ніж було попередньо. Бажаючі ще лишаються, але це пов'язано з тим, що третій рік поспіль іде дуже позитивна демографічна тенденція, з кожним роком збільшується кількість дітей. В цьому році в перший клас підуть Понад 430 тисяч дітей. Звичайно, це буде дійсно справжнє свято. Я думаю, що 1 вересня, День знань, це не просто загальнодержавне свято, це сімейне свято, але це день національного примирення, об'єднання навколо школи, знань, освіти. Тому що діти всіх батьків, незалежно від їх політичних поглядів, вони сядуть поруч за парти, у них буде одна вчителька і одна любима, вірю в це, що любима школа. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка, ваше запитання, Україна, будь ласка.
Телеканал «Україна», Юлія Христич. Скажіть, будь ласка, як у вашому відомстві відбувається робота над проектом бюджету на наступний рік? Чи передбачаєте ви збільшення фінансування і на які, можливо, нові програми вимагаєте більше грошей?
Безумовно, робота над проектом бюджету проходить напружено. Ми подали свої пропозиції в Міністерство фінансів і хотіли би збільшити деякі напрями фінансування освіти. Це в першу чергу підвищення соціального статусу педагогічних працівників, підвищення заробітної плати вчителям, педагогічним працівникам, викладачам вищих навчальних закладів. Друге – це зберегти і трохи примножити програму комп'ютеризації, розвитку ІКТ-технологій в середній школі, те, що називається програма «Державна 100%», яка дозволить не просто вже підключити всі навчальні заклади до інтернету, а й вже розпочати оновлення матеріальної бази. Третя дуже важлива програма – це, звичайно, шкільний автобус. Ми сподіваємось в наступному році її просто завершити, просто як таку проблему зняти. Рівний доступ, вона називається, до якісної освіти. Ну, звичайно, підтримати ті програми, які, скажімо, були започатковані цим урядом. Я маю на увазі навчання найбільш талановитих студентів і аспірантів в кращих зарубіжних університетах.
А який бюджет, які цифри можете назвати?
Ви знаєте, я не забобонна людина, але перед тим, як вони пройшли апробацію в Мінфіні, і до того, як їх побачили законодавці, я думаю, що не в цифрах справа, справа в динаміці їх зростання.
Будь ласка, ваше запитання.
Альона Мельник, Лілий 9. Таке питання. На щастя, вчителів зарубіжної літератури прийняли найновішу програму з літератури, яка вже їхні побажання враховує. І залишилося одне питання, багато там сучасної літератури, це, звісно, добре, але де брати книжки? Ну, приклад такий, щоб ви не казали, що наводьте конкретні приклади, так як вчора, я вам наводжу конкретний приклад. Книжка «Буба» Барбари Космовської видана в Україні в перекладі українському видавництвом «Урбіно». За інформацією цього видавництва, тільки Мінкульт закупив 3 тисячі книжок для бібліотек, цього мало з огляду на 20 тисяч шкіл. Як міністерство збирається купувати ці книжки і з авторськими правами вирішувати питання? Дякую.
Ви знаєте, я думаю, що програма гарна не тільки зарубіжної літератури, а програма дуже гарна з української літератури також. Вона дійсно розвантажена. Чому? Тому що полягає ж завдання не в тому, щоб діти за рік вивчили 60 біографій зарубіжних чи вітчизняних письменників. Справа в щепленні внутрішньої потреби до читання.
Стосовно поповнення шкільних бібліотек, ми вперше в цьому році розпочали вже зараз друк абсолютно унікальної серії «Шкільна бібліотека», розрахованої на 13 тисяч шкіл. Це близько 65 томів, вершинні зразки найкращі світової, української, зарубіжної, російської літератури. Крім того, ми домовились з посольством Російської Федерації, вони передають уже зараз 1500 бібліотек по 20 томів збірку російської класики безкоштовно, безкоштовно середнім школам до бібліотеки. Якщо якийсь інший уряд також зважиться на такий гуманний крок, ми будемо так само йому вдячні, як і Міністерству освіти уряду Російської Федерації. Стосовно там, скажімо, деяких дискусій навколо програми, я просто хотів би повернутися. От ви казали, що навіщо там, скажімо, включили або виключили ту чи іншу книжку. Не ви особисто, а колеги. Так от я хотів би сказати, що, наприклад, Гаррі Поттер був включений в програму позакласного читання аж у 2004 році. Ну не моя ж вина, що особливе кохання у нас з деякими засобами масової інформації, вони прокидаються, бачать те, що не змінилося в 2011 році порівняно з четвертим, і подають це за відкриття. Стосовно книжок, які мають невеликі тиражі, я думаю, що треба буде частині вчителів користуватися бібліотекою загальнодоступною і інтернет-ресурсами. Чому? Тому що державна програма на більше, ніж ми зараз це робимо, поки що не розрахована. Ми хочемо вкомплектувати шкільні бібліотеки тими книжками, які є обов'язково в інваріативній частині.
Я про саме про цю і кажу.
Тобто те ще...
Було в інваріативній, це обов'язкова книжка.
Да.
І сучасна, да?
Ні, варіативна – це не обов'язково.
Вона обов'язкова.
А в обов'язковій от будемо комплектувати обов'язково. А там, де сучасні твори, треба вчителю йти в бібліотеку. Тим більше, що там перелік літератури такий великий, ну, щоб була варіація. Я ж розумію, що, скажімо, на кожен клас навчальний, ну, на рік, рекомендовано від 150 до 200 книжок. Зрозуміло, що навряд чи їх зможуть навіть на літературному гуртку опанувати. Тому фахівці, а дуже багато з університетів педагогічних було залучено, зроблено так, щоб вчитель міг маневрувати з переліку кілька десятків або кілька сотень назв, вибрати ту, яка є в цій бібліотеці. Поступово, сподіваюсь, будемо поповнювати бібліотеки.
Дякуємо, Дмитро.
Дмитро Філіп, форум. Пане міністр, у мене уточнення. Ви сказали, 87% дітей з 3 до 6 охоплені дошкільними закладами. Мається на увазі, що вони туди ходять чи мають можливість піти? Це перше уточнення. Друге уточнення наступне. У нас з 10-го року діє закон про обов'язкову дошкільну освіту.
І також у нас є закон, давно ще радянський, здається, закон, що нікому не можуть відмовити на путі середньої освіти, ну, окрім як за медичними показниками, ну то інша справа. Власне, якщо дитина прийде до школи, не маючи дитсадка, наприклад, через те, що в тому селі, де вона проживає, просто такого дитсадка немає, чи можуть їй відмовити батькам в прийомі до школи? Власне, саме юридична частина питання, обов'язково дошкільна і шкільна.
Юридично. Зрозуміло, ми з вами вже, здається, втретє, починаючи з 10-го року, обговорюємо цю тему. Я можу вам сказати, що відвідання дитячого садка або нульового класу не є обов'язковим. І ніхто не може і ніколи не відмовляє дитині.